Друзья, Медиалига, команда Армат, двадцать двадцать пять сезон.
Пацани, фінал, блядь.
Это было, блядь, порево жорстке, нахуй.
Давай, давай, давай!
Дуже терплячі, вони вміють терпіти до фінального свистка, хочуть нав'язати свою гру.
Таку хуйню вытащили.
Схуяли ты?
Пиздец, да? Класно, два нуль горимо. Два рази перейшли центр поля, два нуль виграють. Ні одного удару по воротам. Це такий вмираючий, такий напів ледве дихаючий пітон, який ледве повзе. Сука, не хочу говорити, бля, я не можу, в мене, блядь, зразу сльози.
Цей момент міг зробити різницю.
Моя замирає просто дихання, пульс максимально приостанавливается. Муха! Забери в нього нахуй м'яч!
Муха! Муха!
Пизда зараз армату, блядь.
Постав точку, постав точку, постав точку, постав точку. Біля мене сидить Лера, плаче, там обняла на мене, каже, боже, труситься.
Яким рідким азотом залита голова Максима Мухи.
Немає шансу того, що ми не виграємо.
Для мене це дуже важливо.
І єбать, дев'ятка, йоу, блядь.